Доброго дня! Доброго дня, друзі! І знову наш ефір, ефір по понеділках. Підключайтеся, присилайте якісь реакції, щоб я розуміла, що я в ефірі, що мене гарно чути. І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, яку я вважаю дуже важливою і актуальною на сьогоднішній день, як впевненість. Справа в тому, що дійсно зараз багато хто з нас, багато кого з нас змінився стиль життя, змінилося місце життя, змінилося взагалі все життя. І є люди, які переїхали зі своїх домівок, змінили свої е, дії, змінили стан життя і е, впевненість в собі, вона теж, мабуть, кудись е, поділася, бо людина, наприклад, е, жила якою, яким життям, працювала, е, був достаток і була впевненість у завтрашньому дні, і було все зрозуміло, що як буде відбуватися і завтра, і позавтра, і через п'ять-десять років. Ми начебто думали, що так, як воно буде зараз, так буде продовжуватися дуже багато років. Але у якийсь момент все змінилося і, мабуть, впевненість у людей, у багатьох людей, я це знаю напевно, вона кудись начебто поділася. Да, приєднуйтеся, дуже рада, це значить, що <laughs> мене видно. Я в ефірі. І е, дуже у, багат, у багатої кількості людей з'явилася потреба е, зміцнити оцю віру в себе, підняти впевненість у собі і е, для того, щоб можливо було далі рухатися, щоб був ресурс щось робити, діяти і кудись іти. Бо насправді, якщо ми не впевнені в собі, в нас е, немає ресурсу, ми тоді е, стан змінюється, настрій е, псується, енергія кудись дівається, і е, людині дуже, бага- дуже важко щось робити. Так от, виявляється, що оцей стан впевненості, його можна здобувати і не довгими якимись там тренінгами чи практиками, а це можливо робити кожного дня, як то кажучи, сиюмінутно, да, у будь-який момент.
В чому справа? Справа в тому, що на впевненість впливає, впливають такі речі, як сила і як ем, лідерство. Існують такі гормони, як тестостерон, це гормон лідерства, це гормон сміливості, мужності, і гормон кортизол, так званий гормон стресу. Так от, коли людина не впевнена в собі, в неї збільшується гормон кортизол і зменшується гормон тестостерон. Тобто одразу йде така коса, да, з цих двох гормонів. І навпаки, коли людина впевнена в собі, коли є рішучість, сміливість, кудись хочеться йти і щось робити, тоді підвищується гормон тестостерон і зменшується гормон кортизол. Не буває так, що людина і впевнена в собі, в неї високий тестостерон, і е, дуже в, в якомусь е, стані великого стресу, гормон е, кортизол високий. Або так, або інакше. Тобто вони е, друг друга заміщують. Про що це нам каже? Якщо ми з вами будемо знати, як зменшити гормон кортизол, в нас автоматично підвищиться гормон тестостерон. Е, я думаю, багато хто з вас знає, що думки, наш мозок впливає на стан тіла. Да? Тобто ми щось думаємо і в тілі відбуваються якісь процеси. І так само стан тіла, те, що ми відчуваємо, що ми робимо, впливають на наші думки, на якісь образи, на наші плани і дії, на те, що ми будемо робити, те, що ми плануємо. Так от, якщо тіло відчуває стан впевненості, якщо е, у тілі є цей гормон, то так само такі думки і такий стан буде у нас е, формуватися е, в, у мозку. В чому справа? Існують деякі пози, які вважаються слабкими, і деякі пози, які вважаються сильними. Е, да, відповім трошки пізніше. Я рада, що ви задаєте, що ви е, даєте свої коментарі. Е, так от, є пози, які е, е, вважаються слабкими і які вважаються сильними. Що значить е, слабка поза? Коли людина закривається, коли е, спина трошечки е, скручується, згорблюється, коли ми закриваємо свою е, частину серця, коли ми ну, схиляємося, то тоді у нас е, е, якраз починають вироблятися, починає вироблятися гормон кортизол, і це називається закрита слабка поза.
Тоді в цій позі людина відчуває себе дуже невпевнено. І коли людина розкривається, вирівнює спину, да, вирівнює, е, вирівнюється осанка, стан. Коли ми розкриваємо грудну клітину, коли ми роз... піднімаємо високо руки, розкриваємо руки, то це якраз сильна поза, і в цій позиції людина починає відчувати впевненість у, се... у собі. Віра в себе піднімається, одразу якісь думки з'являються, я зможу, я зможу там щось зробити, щось здолати і так далі і тому подібне. Так от, якщо ми з вами, якщо будь-яка людина прийме отаку сильну позу, наприклад, коли ми, жінки, з вами стаємо а, і кладемо, ставимо руки в боки, це теж сильна поза, бо у нас грудна клітина, вона розкрита, і, так, і таким чином ми стаємо в сильну позу, ми більш впевнені в собі. Коли людина сидить за там, столом на кріслі і вкладає руки за голову, да, відкидається на крісло і вкладає руки за голову, це теж сильна поза. Коли людина ще й при цьому піднімає, наприклад, ноги на стіл, да, то це ж, це теж сильна поза, і це така поза, яка десь у фільмах або, ну, і в соціумі вважається, що це е, лідер так сідає, там, може це не дуже е, красиво, начебто, да? Не дуже там е, у будь-якій ситуації можна це зробити, але це дуже сильна поза. Якщо ви, наприклад, самі у а, кімнаті, да, і хочете е, підняти свій стан впевненості, ви можете і руки за голову покласти, і ноги на стіл покласти. Тобто будь-яку приймаєте позу, яка дає вам оцей стан впевненості. І що тут дуже цікаво, дві хвилини, лише дві хвилини у цій сильній позі вони вже змінюють хімічний стан організму, і людина стає більш впевнена в собі, більш рішуча, мужня, смілива і так далі. А, і лише дві хвилини людини у слабкій позі, у закритій, скрюченій, коли ми вкладаємо ногу на ногу, сідаємо, да, вони знову ж таки змінюють хімічний стан організму, і людина починає себе е, почувати невпевненою. До речі, коли людина сидить і отак, знаєте, ще й підтримує голову або тримає шию, себе за шию, це вважається дуже така закрита і поза, в якій людині дуже-дуже важко. Вона дуже невпевнена, і тому вона аж начебто намагається якось себе підтримати ще й руками. Ну, це так, щоб ви знали, якщо ви відслідковуєте, що в якійсь ситуації ви в такій позі, то знаєте, що треба рішуче щось змінювати і просто навіть поміняти позу. Є така рекомендація у психологічних тестах, деяких практиках, коли ви знаходитесь у якій ситуації, в офісі, на роботі, навіть на якихось перемовинах, навіть в якихось дуже важливих перемовинах, і ви відчуваєте, що ви не впевнені в собі, або якщо щось на вас давить і вам треба змінити ситуацію, ви начебто такі сковані, да? Рекомендують просто встати і вийти там в туалет або е, взяти склянку води, попити, щоб людина розкрилася в цей момент, і вон, е, щось почало змінюватися в тілі, і тоді буде змінюватися і е, рух думок, і щось в організмі. Тому оце дуже-дуже важливо. І ще є один момент. Зазвичай кажуть, що не те, щоб зазвичай кажуть, а просто я, наприклад, така людина, да, я знаю, що навколо мене дуже багато людей дуже щирих і чесних. Да? І е, коли я дізналася про цю, е, цю практику, що можна підвищувати свій стан впевненості такими начебто простими рухами і взагалі, що можна це змінювати і контролювати, була перша думка, а чи не буду це не я? Да? Бо, наприклад, що можна зробити, коли ви йдете кудись на співбесіду, або коли дуже якась відповідальна зустріч, або колись, або коли м, треба там піти домовитися, ви у іншому місті, в іншій країні, і треба зустрітися з людьми, навіть для того, щоб домовитися про а, житло, навіть для того, щоб домовитися про роботу, а, про якихось, якісь там для себе важливі речі а, у іншій країні. Може бути таке, що ми там не знаємо традицій, не знаємо менталітету, не знаємо якихось особистостей цієї країни, і може з'явитися стан невпевненості, начебто я ж не знаю, да, багатьох речей. Так от, якщо ви перед тим, саме перед тим, як щось робити, там постоїте, зробите якусь сильну таку позу протягом п'яти, там, двох, п'яти, а якщо є можливість і більше хвилин, то стан внутрішній він зміниться, і коли ви будете розмовляти з людьми, до вас будуть зовсім по-іншому ставитися, бо так працює наш простір, що ми змінюємося і змінюється все навколо нас. Так от, в мене було, була така думка, а чи не буде це, е, чи не буде це не я, да? Чи не буде це, е, начебто е, я прийшла, е, показую себе з одного боку, показую себе з одними характеристиками і показниками, а насправді, наприклад, я інша. Так от, е, ми всі знаємо з вами, що Є такий вислів, якась дія або звичка змінює настрій чи характеристики, да, у людин, у людини, а ці характеристики змінюють життя, змінюють е, якісь дії. Тобто, якщо ви будете робити одні й ті самі дії, от такі, е, приймати просто навіть е, сильні пози регулярно, то ваш стан, він буде змінюватися повністю. І через деякий час це стане вашим, вашим звичайним станом. Ви, ви змінитеся як людина, як е, взагалі особистість. Е, знаєте, да, що коли ми щось починаємо робити, навчаємося чомусь, то ми потрошечку, потрошечку, потрошечку змінюємось. І, наприклад, там на початку якогось курсу або на початку навчання там в інституті, чи де б ми що не робили, чи на початку е, навчання чомусь там руками ми щось робимо, е, ми з, одні, з одними навичками, і ми в одному стані, через там місяць, два чи півроку ми зовсім інші. І це не значить, що ми когось обманюємо або ми видаємо себе за когось іншого. Це просто каже про те, що якась навичка, якийсь стан вже став частиною нас. І ми вже стали людиною, яка є в своєму здобутку от саме цей навик, от саме цю звичку, от саме цю характеристику. Це вже стає частиною людини. І таким чином, дійсно, ми вже змінюємося. І можна змінити е, і свій стан, і свій настрій, і е, впевненість, і віру в собі. Так, це те, що я хотіла сказати. Да, стан впливає на всі процеси. Да, Таня, я з тобою абсолютно згодна, і це саме так і є. А, угу, да, дякую. Да, поза танцівний жриць з руками в боки. Ну, бачиш, я, пам'ятаєте, ще і такі, як то кажуть, бородаті анекдоти, да, коли жінки наші українки ставали в боки, і це е, показувало, характеризувало, що вони впевнені в собі. Да. А, дуже дякую вам, дівчата, що ви приєдналися до ефіру. А, це насправді те, що я хотіла сказати, що ми можемо змінювати таким чином, е, приймаючи будь-які пози, свій стан. Гаразд. І тепер, якщо немає більше питань, буду закінчувати ефір. Угу, угу. Гаразд.
Я бажаю всім нам, щоб ми були якомога більш впевнені і в собі, і в людях, які нас оточують, і в тому, що те, чого ми всі прагнемо, так і станеться. Я бажаю, щоб ми якомога швидше йшли до нашої, да, до нашої м- загальної мети, бо перемога, перемога України – це те, що дійсно, це те, це те, чого ми всі бажаємо, і це те, в чому ми всі впевнені, саме в нашій перемозі. І хай перемога особиста кожної людини, хай кожна особиста перемога у якомусь малень, у якійсь маленькій справі або у великій справі, перемога себе або перемога е, своєї якоїсь лінощі, або перемога е, у якійсь, у чомусь, чого ви давно-давно хотіли отримати, е, змінити в собі, і вам це вдалося, е, наближує нас до більш е, суттєвих, до більш... Хоча насправді не можна сказати, що малесенька перемога в собі є менш суттєва, ніж перемога людська, да, перемога загальна і перемога країни, бо оця малесенька перемога всередині кожної людини, вона складає оту велику перемогу і мету, до якої ми всі йдемо. Бо дійсно море складається з маленьких крапель, а велика перемога складається з маленьких перемог, які ми кожного дня отримаємо і даємо собі і оточуючому світові. Дуже дякую всіх за, за присутність, за підтримку, за те, що ви зараз зі мною, і я дуже сподіваюся, що це для вас був дуже корисний ефір. Гаразд, тоді до зустрічі у наступний понеділок. Щастя, радості, натхнення. Бувайте!